Так, тепер розклад для вас особисто із Віталієм. Дивіться, суть ваших стосунків, король землі. Про що це карта? Карта про те, що, знаєте, тут і хочеться, і колеться. Да, хочеться ніби й проявитися вже до партнерки. Тим паче партнерка, да, ви вже чекаєте цього. Але от він, знаєте, як ем, тут скрита така, е, скрите таке бажання от проявлятися, да, тому що от, е, вроді наче і, як вам сказати, і не годиться вже, да, наче ж там багато чого було, може, сказано чи зроблено, да, і от тепер от осторожнічає він ніби, да, так, от тихонечко, тихонечко, щоб ніби і вас не злякати, а ви вже чекаєте, коли ж він до вас вже проявиться. Про що думає він? Дивіться, король, королева воздуха, про те, що ви взагалі, він чекає, в принципі, від вас флірту, він хоче сам фліртувати. Карта інтереса, да, такого, але інтереса якого? Ну, от для чогось, да? Тобто холодна така цікавість, от для чогось. Може, знаєте, як, наприклад, от, ну, привіт, ну що, як в тебе там справи, там, ну, знаєте, от таку, зайти здаліка, скажімо так. Карта флірта, карта заігрування. Далі, що в нього на серці? Верховна жриця, карта тайни. І, знаєте, вже от такого, знову ж таки, коли хочеться і колиться, коли йде нав'язування іншими людьми, наприклад, да, того, що ні, так не годиться вже, ну все, ви вже там, наприклад, да, розсталися, все, так не положено, вже розсталися, значить все, не треба вам бути вместе, да. Тобто, коли йде нав'язування сім'єю, родичами, знайомими, да, ось цього моменту, що вже, та вже не варто вам бути разом, але він, він хоче цього, він цього хоче. <coughs> Далі, його наміри, дивіться, трійка води, про що карта? Що йому і з вами буде хорошо. Тут, знаєте, чисті такі почуття, тому що вода означає у нас почуття. Тобто людина до вас буде з хорошим, з добром, йому буде комфортно і з вами, і без вас. Да? І людина буде чесна перед вами і, головне, перед самим собою. Далі, що у вас? У вас наміри, я бачу, сила, ви будете триматися за ці стосунки. А, і будете робити все для того, щоб вони були у вас. На серці у вас карта «Отшельник», відлюдник. Це карта про те, що ви не відчуваєте кохання від свого партнера. Ви взагалі, знаєте, таке м- ощущення, да, що навіть в дитинстві від своїх батьків ви не відчували такого кохання, ну, любові такої, да, що ще, ще з дитинства батьки не додавали вам цієї любові. Далі. І в думках у вас слуга вогню, ви втомилися вже від таких тяжких стосунків, да? Ви втомилися рятувати вже ці стосунки. Зараз дивлюся ще на двох колодах, чекайте.
Так, що показує нам класика? Дивіться, суть е, ваших стосунків, самої ситуації, яка зараз між вами склалась, паж кубків. Паж кубків – це карта несерйозності такої, да, от якоїсь е, емоційної нестабільності, е, містами такої дитячої позиції, коли партнери займають дитячу позицію. Ні, я перше не позвоню, або ні, я перше не напишу. Ну, от такого, знаєте, от дитячості, інфантилізму такого. В думках у нього рицарь кубків іде. Рицарь кубків, тобто, про що він думає? Мужчина, дивіться, він відвернутий від вас. Не хоче їй нічого ні дарувати, ні приносити ніяких хороших новостей, нічим її не радувати. Да? Ну, не хочу я. Така несерйозність, от іменно ветреність цього рицаря кубків, да? Дає про себе знати. Далі, в почуттях у нього карта мага, угу, старший аркан. Е, на серці у нього, да, в почуттях, що проявляє лідерські якості, тобто я рулю усім парадом, да, нашими стосунками, як я захочу, так і буде. І в нього, до речі, є всі інструменти для цього, щоб от, е, построїти ці стосунки так, як він цього захоче, і проявити ці лідерські якості. Далі. І плюс, до речі, що на серці, от, е, це розмови, да, бажання якось поговорити, прояснити, да, як, ситуацію між вами. Далі, що в намірах у нього? Четвірка мечів, но, тим, тим не менше, да, він нічого робити не буде. Поки що він зараз, ем, скажімо так, ніяк себе не буде поводити, тобто, все, ніяких проявлень до вас поки що я не бачу по цій колоді. Значить, от дивіться, трійка води, да, показує, що йому чого, да, так, тому що йому і самому комфортно, да, він перед собою от, чистий, да, в принципі то. Але е, почуття то до вас у нього, як він їх не скриває, тобто ніякої грязності, грязноти в почуттях у нього до вас, в принципі, то й немає. Ваші наміри. А у вас іде як прив'язаність, карта диявола, у вас залежність від партнера, від цих стосунків. Ви не можете от, ем, його відпустити, взагалі ні за що ви його не відпустите, сила це також все підтверджує, але по силі стосунки будуть триматися до тих пір, поки в одного з партнерів буде інтерес в цих стосунках. Далі, що у вас на серці? Звісно, ви хочете стабільності, рицар пентаклів, стабільності. І в думках у вас четвірка пентаклів – це карта також стабільності, да, такої крепкої стабільності і жадності, в тому плані, що нікому я його не віддам і не збираюся навіть робити. І на оракулі зараз гляну.
Так, і, і розклад на оракулі. Дивіться, що показує оракул суть ситуації. Карта змії знову випадає. Пам'ятаєте, я робила розклад на любовницю, змія випала. І у вашому розкладі змія, тобто соперниця, ви одна для одної суперниця. Далі, що в нього в думках? Чорна кошка. Що між вами є ссоры, є раздоры, є недопонімання. Да? Тобто, ем, тут плюс у нього е, грає інтуїція, да? І він до неї намагається прислухатися. Що у нього на серці? <clears throat> На серці в нього він думає, що як, е, як вищі сили дадуть, да? Тобто він от надіється на вищі сили, як вони розпорядяться вашими стосунками. І в намірах у нього карта бездействия, дивіться, знову випадає бездействие. Тобто поки що я нічого робити не буду, да? Ніяк до неї не хочу проявлятися. Далі, що у вас по намірах? У вас карта розставання. Можете, може таке бути, що ви, знаєте, приймете рішення про дійсно, що про розстатися, а може не потрібно, а може вже не треба. Да? Далі, у вас на серці карта тучі, тобто тут, знаєте, як уже як втрачаються якісь певні надії, що не зрозуміло взагалі, да, що, як далі, що робити. Тобто от така, от, знаєте, як чорна полоса така. Ну, це не чорна, от прям, а от тучі, коли, ем, коли інформація закрита, да, от складно, складно. Далі, і в думках у вас сонце, ви сподіваєтесь на те, що все налагодиться і все у вас буде добре. Розклад закінчений.